Всім привіт! Сьогодні неділя, 13 квітня. На дворі сонечко пригріло трохи, в теплиці більше 30 градусів. Будемо зараз скидати агроволокно. Це вони були цілу неділю накриті у нас агроволокном. Будемо скидати і робити ревізію, так сказати, що у нас там робиться, бо не можна і побачити було, що і як. Чи пропало щось, чи не пропало. Воно таке відкрив агроволокно, заглянути і все. А це можна буде пройтися по всій теплиці і побачити. Так, щас. Ну, є трошки в'ялі сюди. Корчики, які від стіни. Ну, такий. Вигляд у нього не дуже. Сюди, напевно. Бо тут під стінку буде погано. Ну тут трошки вроді нічого так. Так, наступний балаганчик. Останній. О, все, відкрили. Ну такі трошки бледненькі. Вже треба буде їх полити з добривом. Трошки як типу прив'явші. Чи воно від жари, що більше 30 градусів, чи от чого. Вроді земля не суха. Щоб повністю пропав, не бачу аж так зараз. Вуса вже попускали.
Да, морози безслідно не пройшли. А цей, мабуть, все пропадає. Геть в'ялий якийсь. Хоча не знаю. Вроді стебло ціле, не перегнило. Через пару днів покаже, що воно і як. Вроді так нічого. Заморозки пережили. Ой, трошки агроволокно. О, вже і підв'язувати треба буде, їх які високі поробилися. Деякі агроволокно придавило. Придавило вершечки агроволокно. Ну, ожидав хужого, звісно, ну вроді нічого, живеньке. Огірочки. Пережили заморозки. Цілу неділю були накриті агроволокном. Якщо це вже з понеділка, не з понеділка навіть, ще на завтра один тепла, а це буде заморозок обов'язково, а вже на вівторок йде тепліше. А зараз я знаходжуся в теплиці з розсадою. Тут наші помідорчики, перчик такий паршивенький, трошки огірочка на продажу. Тоже перчик. Тут цибульку посіяли, розсадою будемо садити. Трошки цвітної капусти. Ну і це помідори Пінкбуш. Схожість у них, звісно, бажано, щоб була лучша, але десь приблизно до 80% може натягнули схожістю. Бо зійшли, а потім ще сходило чуть пізніше, то ми це їх допікіровували. Ну і тут ще трошки огірка осталося з посадки. Трошки продав, а трошки лишилося. Буде чим насадити, якщо щось там одійде. Зараз буду поливати. Поливаю з бочки. На 130 літрів бочка, десь дав Ось ось стаканчик на 160 грам, чи наскільки він. Зараз подивлюся. Ну, коротше, такий одноразовий пластиковий стаканчик. Трошки неповний 13-40-13 на пів бочки води. Зараз буду поливати. Ну і на цьому у нас буде кінець відео.